Доброго дня всім. Що ми? Домолотили все. Вчора солому привезли, тюки привезли вже мона. Прицепа будемо відчеплювати і будемо чіпляти плужки до цього і до цього. І будемо, певно, що ми вже виїжджати в горанку, заїжджати. До цього, що з прицепом стоїть, чіпляємо цього П Л Н п'ять тридцять п'ять. Ось такий, як сказати, лемкен на мінімалках. Трошки поставили такі углосніми. Тут такі приварили е, грудинки, щоб не забивало. Ось так. Щоб не насовувало в стойку, не набирало. Ну, це допомагає чітко. Кукурузу я молотив, тьфу, кажу молотив, бачите. Горав того року кукурузу, то з шести гектарів я певно, що тоді два рази десь так хапнуло, де комбайн. Де комбайн ставав і набрало купу, то десь могло нагорнути. А так все чітко. Тут ми його... Того року ми його купили. <clears throat> Трохи воно там були ті стойки не виставлені рівно. Було трохи таке воно все пушатане. Ці стойки були криві, вони ми цілину горали, десь якісь посадки. То ми усилили стойки такими квадратиками. Усилили, трохи крепше було. І ось так. Виставили все. Ну, як вам сказати, ось так. Так само поставили такі докидачі. Тож трохи, як сказати, якщо на скорості швидше йдеш, то ну, допомагають, докидають, типа, далі. Грудки всякі там таке. То ось так.
<clears throat> Тоже хочемо, думаємо переробляти, перекидати його в сторону, щоб він був у борозну. Бо над борозною то є над борозною. Його горати там трошки в спишку про... проспав, і ти вже в борозні. І виїжджаєш з борозни. То думаємо переставити тут, доварити, переставити на бік, щоб він був у борозні. Бо теж думали викинути цього е- корпуса переднього і поставити його назад. Але так він так довгечий. І нагрузка на навіску, щоб типа тут доварити кусок і перед першого корпуса поставити сюди. Але теж воно й вигляду не буде мати, там же корпуса нема, тут доварене. У нас рама є, нам, нам, ми можемо його зварити, але я думаю, що лучше ми його переставимо так, і так буде лучший вигляд. І ось так. Тут було так само все розбите, розшатане. Тиво все теліпалося. Ми його там все попідварювали, ця не була, не була розшатана, ця наглухо стоїть. Так само нам дали новеньке колесо було, новесеньке. Все чотеньке таке ото поставили. Так само були понадірвувані, понадірвувані, не знаю де то, ось тут видно. Було поодірвуване трохи, то ми його все тут попідварували. Ми його взяли, попідварували, бо були ж як де прикручуються корпуса, надірване все. І ось так. І ось тако. До цього, до цього Т сто п'ятдесят будемо чіпляти ось це. Ось цього. Це в нас, що то там? П Н У чотири сорок. Так чи не так? Так, здається, так. чотири сорок. Це, ну, цей плужок потужний, потужний. Він, він такий, ним ліс горати, цілину легко. Е, познімали, познімали переплужники, бо без переплужників горали. Переплужники доварували, бо <clears throat> Е, не можна його замілити, він весь час горав за тридцять. Це теж на трактора тяжко. Горав він за тридцять. А були стойки на переплужниках короткі. То ми вже подоварували десь ось тако до цих переплужників. Будемо ставити, щоб переплужника, бо якщо ти мілив, мілив цього плужка, замілював, то вийшло, що переплужник вже стоїть в самий низ, і переплужник йшов над землею, і воно його нагортало на нього і забивало. І воно не йшло. То ми переплужники доварили, поставимо, щоб його можна було замілити чуть-чуть. І ось так. І ось такий то тут ще соя росте. І ось таке то от. Так само того року були, їх робили, там що де грудинки міняли, польові міняли. Що на тому, що на тому стоять нові цього року. І не треба е, нічого міняти, зразу чіпляємося і в поле. Шліфувати метал і перекидати землю. І ось так. То зараз, як сказати, буду очеплювати плужка, о, прицепа, відчеплювати і їхати чіпляти того плужка, настроювати його туди-сюди, знімати сіргу. Це теж тут трошки є, щоб подкручувати. Знімаємо сіргу, бугеля скидаємо до кучки, це все знімаємо і ці чіпляємо <clears throat> розкоси і чіпляємося до того плужка. І ось так. То так, то от, то лайкаємо, коментуємо, підписуємося. А я йду чіплятися. Так, все, я зачепився. Причепився, як сказати. Ще з тими бугелями трохи махався, забувся, як то вони мають стояти. То поставив так, тільки не пам'ятаю, чи то було на цьому, сюди зміщене, чи туди, не пам'ятаю. Це вже, коротше, на полі розберемося, побачимо, як воно буде йти. То ось так зачепився.
Завтра, певно, що дивимося, як сказати, дивимося, що там в коробці масло, в мостах, в моторах. І може завтра буду я вже вискакувати горати. Загорати після ячменю. Там може пшеницю посіємо одну площу. То ось так. То зачепився. Один готовий, того ще не чіпляв, бо там ще не, не накидали переплужників, але там і можна й без переплужників чіпити. Але сьогодні жара огняна, взагалі страшно, тридцять один градус в холодку, в тіньку, а на сонці не знаю, просто ну, страшно. Жарить, навіть робити не можна, як сказати, нема охоти, як жарить в спину так, така температура. То ось так, то я єлі вчепив. Поки там те все поперекручував, поки сіргу скинув, то поки те, то те наліво, то направо, то туди пішов, то сюди пішов. І ось так. То й так, то підписуємося, лайкаємо, коментуємо, що і як. І слава Зе Се У.